Всім привіт, друзі! З вами HOFFLADD, і сьогодні ми будемо робити огляд скінів на Брока з Бравл Паса. І я вам скажу відразу, ставте лайки, підписуйтесь на Інстаграм, Телеграм та на цей Ютуб канал. Що ж, і відразу заходимо в Бравл Пас забирати наші чудові скінчики на Брока. Перший полетів. За ось цей скін ще нам мають дати іконку. І пін, да. Ось така іконка. Зразу забираємо титул It's a Bot. <laughs> Так, 1000 золота, ще один скінчик. Він у нас якийсь такий незрозумілий. Так, і начебто ось тут. І ось цей скін золотий. Ось такий скінчик. Ще забираємо іконку лайка. Лайка. Ставте всі лайки під цей відос. І ще як ми зробимо? Ми візьмемо ще ось цей пінчик. Ось так. Що ж, заходимо в бійці, шукаємо Брока. Ой, на Брока вже наскільки багато скінів, що це жах. Так. Перший ось цей скінчик, да? І замість оцього пінчика. Ой, а пінів уже скільки. Так, ось. Візьмемо ось цей. Що ж, і у нас тут є квест в нокаут, і ми зараз підемо в нокаут на ось цю карту. Так, тут все хай так і залишається. Йдемо в бій. О, там теж у них Брок із новеньким скінчиком. А, блін, я ще забувся поставити собі титул. Так, там Рікош. Ой-ой-ой, він ще й попадає. Так, нам треба похилитись. Похилитись надо. Попав чел. Хорош. Тик, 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 тик. Тик і ультуємо. Попав один раз, хорошо. Так, ще там залишається Леон, да? Все. Ми його убиваємо. Йдемо далі.
Ворон, відійди. <laughs> Щось став. Тикає щось. Так, і тут мене зажимають. Блін, які в мене класні тіммейти взагалі. Так, не даємо нас жати. Тихо, тихо. Ворон, ти щось будеш робити чи да? Ми слили. <laughs> Окей. Так, а ну, я зараз чуть-чуть зручніше сяду. От, да. Давайте ще одну. Блін, я знову забув взяти титул. Let's go. Так. Так. Відходимо. Кіт, а ти щось будеш робити? Кіт. Кіт, ти маму мав? А тата мав? Кіт. І тут ще хто остався? А, все. Там ще залишався Анджело. Анджело. Еу! <laughs> Анджело! Ти що? Так, ну, по суті, ми виграємо. Зараз подивимося. Так цікаво спостерігати. <laughs> Так, кіт пішов в стелс. Хорош. Так. Першу гру ми виграли. Ну, по факту це не перша, а друга гра. Ой, відкриваємо два стардропи. Нічого. Так. Так. Да, ідемо зараз ставимо титул. Такий ось титул. І міняємо скінчик. Так? То давайте ось цей. Угу. Угу. Угу.
Хто там? Бель, Чарлі, Дінамайк. У нас Кіт, Рікошет. Окей. Як скажете. Так. Дінамайк ось тут. Так, нам би ульту якусь. Нам би ульту якусь. Кіт. А ти щось будеш робити? Так, тут Кіт хорош. Кіт хорош. Залишається Чарлі. То давайте зламаємо цю стіну вже в наступному раунді. <laughs> Так. Опа. Давай стіну, стіну зламай. <laughs> Майже всю. <laughs> Хорош. Ні, тільки не кіт. Так, Рікошет щось там став, стріляє, хоча по факту там нікого немає. Ой-ой-ой. Та як? Так, чекаємо. Так, нам треба відійти. Нам треба зміститися чуть-чуть вправо. Ось так, і ми їх тим самим зажмемо. Давайте підійдемо чуть-чуть. Якось так. <laughs> Ай, так, і останній скінчик золотий. Золотий. Ось цей. Ну. До речі, цікавий скінчик. Це чисто Брок з якимись дредами такими цікавими. Так, ну все, йдемо далі. Йдемо далі.
Царкняш. Да, let's go. <laughs> Так, Рікошет, Пайпер і Леон. Небезпечний в них пік. Так, а тут, кстати, нікого немає, так? Так. Ховаємося. Да, мене тут зажали прям неприємно. Ага. Так, тихо. Паліва 0 вообще. <laughs> Тихо. Як ти знаєш, що я тут? <laughs> Ладно. Я вже не став використовувати гаджет. Так. Ну, в нас в тімі Лілі. Як вона взагалі збирається накопичувати ульту? Без поняття взагалі. Так, опять ще чуть-чуть підлагує. Угу. Ні, ульта. <laughs> Якщо він зараз ще виграє, буде цікаво, кстати. <laughs> Відійди чуть-чуть на відкриту карту, щоб він. Ну, я маю на увазі лівіше. Давай. Хорош. <laughs> Переживав за нього більше, ніж за себе. Окей, значить, все. Ми зараз маємо затащити. Куда я ультанув? <laughs> Чорт його знає. Пайпер ще й з тим гаджетом грає. Крінж, да? Я знаю. <laughs> От і все. Ні, ну він дійсно дуже круто відіграв. Я думаю, якби у нас не було Лілі, <clears throat> Так, в цілому, я думаю, все. На цьому можна закінчувати. Ну, давайте ще відіграємо одну гру в дуо. Так, заходимо.
Gotta get that loot. Let's do this.
Ну от скін дійсно дуже прикольний. Єдине, що мені не подобається, анімація атаки. Летить чисто якась флешка. Хорош джин. Хорош джин. От. Летить чисто якась флешка. Що це? Що це взагалі? <clears throat> Отстань. Хорош джин. Джин вообще красавчик джин. Ого, оу. Оу. Давайте ультанем.
Feet to the boombox beat. Whoa, whoa, whoa.
Як типу. Так. Зосереджуємося. Так, тут десь кіт іде. Так, граємо на фокусі. На фокусі граємо жорстко, <laughs> граємо на фокусі. Там хтось є? Ні, ні, нікого нема, кстати. Так, все, затащили. Ну це чисто затащив джин. Я взагалі нічого не зробив.
Time to move to the boombox groove.
Так. Пишіть в коментарях, купувати ось цей скінчик чи якийсь інший. <laughs> Які там є із легендарних скінів взагалі, бо я щось вже забувся. А, в нас ще ж є Меха. Меха Кольт і хто? І Леон.
І що мені купувати? А ще є ось така Ніта. Ну, я би все-таки хотів би взяти Міхаліона і Кольта. Не знаю. Так, а з міфічних якісь новенькі там є? Я щось все забув взагалі. Ага. Ну ось, кстати, Фенк тут. І оцей скінчик теж дуже крутий. Я хотів його купити. Взагалі-то. І ось самий найкращий скін взагалі, який є в Бравл Старсі. Що ж, на цьому ми будемо закінчувати. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, на інстаграм, на телеграм теж підписуйтесь. І всім гарного дня і до наступного відео. <laughs>